15 935 гривень зібрали під час першого благодійного концерту «Музика народжена війною», який напередодні відбувся в Палаці культури міста Луцька, розповіла виконувачка обов'язків директора Тетяна Ліпич. Музикант, радіоведучий, а нині солдат 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Андрій Роїк готується до виступу. Каже, з початком повномасштабної війни співає надзвичайно рідко. Виступати в рідному Луцьку військовослужбовця відпустило командування. На концерті, розповідає, презентує дві власних пісні, написані впродовж останнього року.
Дуже мало пишеться і дуже мало співається, тому що не тільки просто немає фізично на це часу. Пісні війни, насправді, на мою думку, це взагалі крик пораненого звіра.
Обіймають твій образ в розрядженому телефоні. Божа матір стоїть на іконі, а я на нулі.
Ще одна учасниця благодійного концерту – співачка Ірина Ярова. Розповідає, репертуар із часу повномасштабного вторгнення не змінився, виконує українські пісні у фольк-електронному стилі. За рік, говорить Ірина Ярова, написала кілька пісень на патріотичну тематику.
Одна з них «Танці з джавелінами», яка сьогодні пролунає, також героям. Ну, наші воїни надихають насправді на творчість, вони неймовірні.
Ідея благодійного концерту виникла рік тому, розповідає організаторка Тетяна Ліпич. З її слів, виступати на сцені зголосилося 6 творчих колективів Палацу культури міста Луцька та 6 запрошених виконавців, які представили написану під час війни музику на актуальні теми.
Ми всі працюємо на один спільний результат. Ми хочемо допомогти зібрати кошти для наших воїнів.
Тетяна Ліпич каже, квитком на концерт був донат для 100-ї окремої бригади територіальної оборони.
Потрібні такі різні заходи, це наблизить до перемогу.
Музика важлива на час війни, тому що вона підтримує моральний дух.
Прийшла підтримати наших захисників, дякувати їм, що ми живемо. Чекаємо дуже сильно перемоги.
За зібрані кошти, говорить Тетяна Ліпич, хочуть придбати цифровий приціл нічного бачення. З її слів, благодійні концерти на підтримку ЗСУ планують проводити в обласному центрі і надалі. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.